Якщо ви хочете завести екзотичного улюбленця, це відео саме для вас. В цілому, якщо ми кажемо про екзотичних тварин, вони досить сильно відрізняються від собачок та кішечок, тому в них є певні особливості для умов утримання, для годування. І в залежності від того, кого саме ви хочете завести, звісно ж, будуть різні умови. Якщо ми кажемо саме про рептилії, потрібно дуже ретельно дослідити, які умови утримання, яка температура повинна бути в тераріумі, який наповнювач повинен бути, що саме їсть тваринка, як вона їсть це. Тому що є багато нюансів. Починаючи з того, що, наприклад, не всі розуміють, що змію потрібно годувати все ж таки кормовими об'єктами, і частіше всього це можуть бути щури та мишки. Багато кому буде жаль цих тварин, і вони починають придумувати годування там курячими ніжками чи щось подібне. На жаль, це є некоректним і буде шкодити тварині. Тому потрібно дослідити умови утримання, температурний режим, їжу, яку вони їдять, наповнювач, на якому вони сидять, які повинні бути укриття. Це все дуже важливо. Також ми розуміємо, що зараз такий період життя, коли доволі часто можуть відключати електроенергію. Але рептилії і амфібії – це холоднокровні тварини, і вони потребують обігріву як взимку, так і влітку. Тому потрібно забезпечити якісь незалежні джерела електроенергії, які будуть допомагати вам обігрівати тваринку. Для їжачків ми маємо також деякі особливості. Вони не живуть разом, тобто вони не живуть групами, їх неможливо завести в одній групі, тому що вони будуть сваритися, будуть бійки, і за рахунок цього також можуть бути проблеми. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете декілька тваринок завести, це може бути проблема. Якщо ми кажемо також за африканських їжаків декоративних, краще все ж таки підбирати правильний раціон не з кошачого корму. <laughs> На жаль, багато хто їх годує саме так, і це не зовсім правильно. Вони повинні їсти доволі багато комах, вони також повинні отримувати біодобавки, вони повинні мати укриття, де вони можуть сховатися. Якщо ми кажемо за птахів, особливо за папуг, то там взагалі інший світ. По-перше, дуже важко знайти тваринку, яка буде дійсно здоровою з самого початку. В нас немає таких розплідників, які б могли повністю гарантувати, що все буде добре.
Друге питання, знову ж таки, раціон. Вони потребують багато овочів, фруктів, зелені. Вони потребують польотів кожного дня. Це тварини, які повинні літати за рахунок своєї фізіології. Якщо вони не будуть літати, вони будуть постійно хворіти. Також потрібно розуміти, що не тільки для рептилій ми встановлюємо ультрафіолетові лампи, а і для папуг, тому що в них є також потреба в ультрафіолеті, і причому певного спектру. Тобто потрібно для рептилій їх лампи встановлювати, для птахів лампи саме тієї фірми, яка прописує свої інструкції, що їх можна використовувати для птахів, щоб там був правильний спектр. Якщо ви вирішили собі завести, наприклад, павучка, це теж допустимий варіант. А доволі часто в домашніх умовах люди заводять собі павуків-птахоїдів. Це доволі гарні арахноїди, це доволі прикольні по поведінці улюбленці. Але потрібно розуміти, що павуки є токсичними, просто рівень токсичності в них буде різний, всі вони є отруйними. Потрібно з ними працювати дуже обережно для того, щоб не зашкодити ні собі, ні тваринці. У кожної з цих груп улюбленців є свої особливості, про них потрібно знати і завчасно перечитати або перепитати у людини, яка займається цими тваринами. Також завчасно потрібно забезпечити правильний раціон для вашого улюбленця і розуміти, що певні рептилії їдять щурів і мишей. Певні рептилії будуть їсти комах. Ті ж самі павуки, вони зазвичай їдять також комах. Тобто, якщо у вас є якась відраза до тарганів, до циркунів, це може бути проблемою для вас. Якщо ми кажемо про травоїдних гризунів, яких доволі часто також відносять до екзотичної групи, там теж є нюанси. Теж це не дешеве задоволення прогодувати кролика. Вони не просто їдять собі корм, якийсь там комбікорм, а дійсно повинні їсти багато зелені, багато трав, причому різних трав. Їм також потрібно багато їсти саме сіна. Тому тут потрібно розуміти, що це може бути важко. А якщо ви хочете завести собі кролика, це тваринка, яка повинна по квартирі бігати як котик. Тобто вони повинні мати змогу багато бігати, багато пригати. Це буде правильно для їх здоров'я, для їх опорно-рухального апарату і для їх шлунково-кишкового тракту. Тому що якщо тварина, яка сидить в маленькій клітці, в неї, звісно ж, будуть часто проблеми, в неї будуть натоптиші на лапках, в неї будуть шлунково-кишкові стази. Тобто не тільки раціон тут впливає, тут ще також впливає саме умови, в яких перебуває тварина. Доволі часто питають мене про взаємодію з тваринками, тобто чи буде моя змія мене впізнавати. На жаль, ні. Вони так можуть розуміти якісь рефлекси, вони можуть розуміти, коли їх годують, але так, щоб саме впізнавати і приходити по кличці, коли їх звуть, На жаль, такого не буде. Тобто це достатньо асоціальні тваринки. А якщо ми кажемо за папуг, там все навпаки, вони дуже потребують уваги. Тим паче, якщо птах один в домі і в нього немає спілкування з собі подібними, він потребує дуже багато вашої уваги. І якщо ви не будете давати цю увагу, він може дійсно страждати. Плюс, якщо ми кажемо саме про великих папуг, ара, жако, амазон і так далі, вони достатньо довго живуть. Якщо тваринка здорова і в неї правильний догляд, вони можуть жити більше 20-30 років. Це потрібно враховувати. Важливо дуже розуміти поведінку вашого улюбленця і не змушувати йти його на контакт тоді, коли він цього не хоче. Тобто розуміти, в які моменти ви також можете підступитися до тварини, коли це робити не потрібно. Отже, які ми можемо зробити висновки? Перше, це те, що екзотичні тварини потребують дійсно більшого догляду, більше терпіння до себе. Вони потребують також більше фінансових затрат. А навіть походи до ветеринара це буде трошки дорожче, і саме головне, що ви не завжди можете знайти ветеринара, який буде приймати екзотичних тварин. На жаль, з цим є проблема. Другий момент висновку – це те, що якщо ви хочете завести екзотичну тварину, ви повинні дуже ретельно дослідити всі їх потреби. І коли ви хочете завести екзотичного улюбленця, якусь екзотичну тваринку, обов'язково дослідіть, де саме ви можете її придбати, тому що є дуже багато людей, які, скажімо так, недоброякісно ставляться до тварин, і тваринка може бути з самого початку вже хворою. Пишіть у коментарях, які у вас є екзотичні тварини і які питання у вас виникають.